А ви знали, що можна приготувати домашній майонез з варених яєць? У мене сьогодні в меню салат з маминих домашніх помідорів, і мені потрібна цікава заправка, тож давайте разом зробимо корисний майонез. Нам знадобляться три варених яйця, шістдесят мілілітрів рафінованої олії, дві столові ложки води, один зубчик часнику, одна чайна ложка гірчиці, сіль та столова ложка оцту або півтори лимону. Збиваємо інгредієнти до отримання гладкої, однорідної шовковистої маси. У мене це зайняло взагалі тридцять секунд, тому що, як ви бачите, в мене з'явився новий портативний блендер, з яким не страшні жодні відключення світла. Дуже часто бачила саме NutriBullet в американських тіктоках, і тепер його можна придбати не тільки в Україні, але й у Сільпо зі знижкою п'ятдесят відсотків. Мити блендер досить швидко, просто додайте води та миючий засіб. Ось так за тридцять секунд я приготувала шовковистий майонез без сирих яєць. Ставте лайки та підписуйтесь на нові рецепти.